Представляю вам мого наступного гостя. Це Владислав Бельбас, очільник компанії «Українська бронетехніка». Я розкажу трошки детальніше. «Українська бронетехніка» виробляє бронемашини, міномети різних калібрів та боєприпасів. Компанія вже передає війську нові моделі, у тому числі і броньовані машини. Владиславе, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня, зі святом вас.
Під відкритим небом. Так, дякую, дякую навзаєм. Владиславе, розкажіть детальніше і от простими словами, чим сьогодні займається і над чим працює ваша компанія?
Наша компанія постачає бронеавтомобілі з 2015 року для різних сил оборони, для різних замовників. З повномасштабним вторгненням ми релокували і масштабували своє виробництво для задоволення потреб замовників. Зараз ми один із найбільших постачальників Міністерства оборони і розширили свою продуктову лінійку, бронеавтомобілі різних типів, безпілотні наземні комплекси, міномети, мінометні боєприпаси, артилерійські боєприпаси і FPV-дрони, боєприпаси.
Владислава, а ви сказали, що ви релокували своє підприємство. Звідки?
У нас було декілька локацій, в тому числі під Києвом. Ці деякі локації були захоплені ворогом і на південному сході, і в тому числі під Києвом. Ну і з метою безпеки ми ж теж переносили своє виробництво і роззосереджували його.
Що на сьогодні виробляється найбільше і на що є більший попит? На бронемашини або ж на міномети?
Це не можна порівнювати, це різні типи озброєння, це різні засоби, тому і бронеавтомобіль потрібен на фронті, і міномети потрібні на фронті. Тут і вони несуть одинакову важливість, тому що то захищає людей, наших військовослужбовців, а міномет не дає противнику просуватися і виступає основним засобом подавлення піхоти противника.
А що сьогодні нового є на фронті?
Наша компанія останні роки намагається презентувати нові розробки відповідно до вимог фронту, відповідно до потреб наших замовників. Наприклад, цього року ми презентували FPV-дрон із боєприпасом, уже споряджений боєприпасом. Ми презентували наземний роботизований комплекс «Протектор». Це роботизований комплекс із вантажопідємністю 1,5 тонни. І ми презентували бронеавтомобіль «Варта» і вже в цьому році отримали кодифікацію, який має на озброєнні 30-мм безпілотний бойовий модуль.
А скажіть, аналоги, от ви сказали за новий бронемобіль «Варта». Такі аналоги, які сьогодні виробляють наші українські компанії, вони є у світі? Чи це унікальні розробки, якими згодом можна буде ділитися, ну, продавати?
Аналоги, звичайно, є, але ми говоримо про те, що жодна країна, на жаль, не має такого досвіду, вірніше, на жаль, ми маємо такий досвід, у нас повномасштабна війна із дуже добре оснащеним противником, із дуже добре Фінансуємою армією ворога. З приходом Путіна до влади він вкладав ресурси в оновлення техніки, в розробки озброєння військової техніки країни-агресора. Тому, звичайно, що в нас певного роду унікальний досвід, і це той досвід, яким ми можемо ділитися із нашими партнерами. Це той досвід, який ми можемо застосовувати для забезпечення подальшого миру, тому що не мають країни, західні країни, не мають наші партнери такого бойового досвіду.
Я думаю, що поряд із досвідом і можливостями є ще й виклики. Які виклики на сьогодні є от у вашому виробництві? З чим найбільше ви стикаєтесь і що, можливо, потребує допомоги або вдосконалення?
В наші виклики це, звичайно, постійні обстріли. Локацій було і енергетичне перемир'я, і під час цього енергетичного перемир'я якраз виробники були основною ціллю і мішенню ворога. І, звичайно, є і проблема недофінансування. Ну, тобто зараз, на жаль, ми можемо виробляти значно більше, ніж ми отримуємо замовлення від замовників, але це можливості бюджету. Бюджет обмежений в Україні, і тому тут треба працювати над допомогою іноземних партнерів стосовно фінансування тих можливостей, які в нас є зараз.
Якщо говорити про комунікацію із військом, із армією, чи отримуєте ви зворотній зв'язок на свою техніку, на свої вироби і наскільки, от як відбувається ця комунікація?
Це така базова річ, яка, звичайно, що відбувається, і тут треба надати належне нашим військовослужбовцям. Більшість із технологій, які були зараз, або зараз, які зараз є ефективними, це те, що було винайдено, те, що було зроблено на фронті, і коли виробники це правильно чують, ми якраз і отримуємо зброю, яка відносно недорога, яка ефективна, яка проста в застосуванні і яка нищить ворога в необхідних кількостях.
А що ефективніше для армії, Владислава? Це великі контракти, коли укладають, або ж все-таки такі швидкі маленькі партії, от коли є безпосередній якийсь запит від військових і вже під них адаптується?
Це баланс цих двох підходів, як ви сказали. Наприклад, швидкі для виробників важливо мати довготривалі контракти із замовниками. Тоді ми, як приватні підприємства, можемо значно масштабувати своє виробництво. Тобто ми бачимо, наприклад, щоденні звіти Генерального штабу про кількість знищеної техніки показують тисячі знищеної техніки ворога. Ви маєте розуміти, що ми несемо теж співмірні якісь втрати. І тому, щоб замістити ці втрати, нам потрібно виробляти значно більше, ніж ми виробляємо зараз. Тому довготермінові контракти – це гарантування розширення виробництва, це зменшення навантаження на бюджет, тому що це знижується, з масштабуванням знижується собівартість, а маленькі Контракти, так як ви сказали, це можливо бути на якусь стандартизовану продукцію, типу боєприпасів, типу те, що закуповують прямі закупівлі так званими військовими частинами.
Я чому сказала за варіант невеликої доставки маленької партії озброєння, тому що мені видається, що так можна пришвидшити постачання зброї на передову.
Техніка, звичайно, зараз, тим більше під цими обстрілами, вона так і відвантажується по мірі готовності, коли вона виробляється. А цей приклад, ну, маленьких контрактів, він уже заснований частково от на прямих закупівлях, на різних тендерних площадках або той же DOT-Chain.
Я зрозуміла. Владиславе, я вам дякую за цю розмову. Дякую за те, що ви сьогодні разом із нами на цій виїзній студії у 34-ту річницю незалежності України. Ваша робота теж допомагає прискорювати і нашу перемогу, і вибудовувати, і виборювати незалежність, яка на сьогодні нам вкрай необхідна. Так, я нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися із Владиславом Бельбасом, це очільник компанії «Українська бронетехніка». Ну, а ефір